Вагоноперекидач є базовим елементом розвантажувальних комплексів теплових електростанцій, які працюють на вугіллі. Склад сучасного розвантажувального комплексу: вагонотовкач, вагоноперекидач, дробильно-фрезерна машина, мостовий кран, надбункерна решітка, бункер трисекційний, живильник, спусковий жолоб, конвеєр стрічковий похилий, система знепилювання типу сухого туману, система знепилювання циклонного типу, конвеєрні ваги, магнітний сепаратор, перевантажувальний жолоб, система керування розвантажувальним комплексом з людино-машинним інтерфейсом. Машини, за допомогою яких вагони розвантажуються поворотом до положення, що забезпечує висипання вантажу, називають вагоноперекидачами. Залежно від способу перекидання розрізняють такі типи вагоноперекидачів: торцеві з поворотом вагона щодо поперечної осі на кут п'ятдесят-сімдесят відсотків і висипанням вантажу через відкидну торцеву стінку вагона. Роторні з перекиданням вагона на кут сто шістдесят — сто сімдесят п'ять градусів відносно повздовжньої осі, що проходить всередині контура вагона, і висипанням вантажу по боковій стінці вниз. Бічні з перекиданням вагона на кут сто шістдесят — сто вісімдесят градусів навколо повздовжньої осі, що проходить поза його контуру, збоку і значно вище рівня шляху вагона з вивантаженням вантажу по боковій стінці вниз. Комбіновані з багаторазовим поворотом або нахилом вагона по черзі навколо поперечної і повздовжньої осей з розвантаженням через дверний проріз. За принципом обслуговування вантажного фронту всі вагоноперекидачі, крім комбінованих, бувають пересувні та стаціонарні, а комбіновані тільки стаціонарні. В Україні понад дев'яносто відсотків вагоноперекидачів роторні стаціонарні з приводом через зубчасті вінці та безканатним механізмом захисту вагона. Вони забезпечують вивантаження з чотирьохвісних та шестивісних піввагонів поворотом їх на сто сімдесят — сто сімдесят п'ять градусів. У порівнянні з іншими вагоноперекидачами роторні мають у декілька раз меншу потужність електропривода та найбільшу продуктивність. Однак потребують заглиблених прийомних бункерів з відповідною системою конвеєрних ліній. Зрозуміло, що конструкції вагоноперекидачів постійно поліпшуються. Основна перевага такого нового вагоноперекидача, як В Р С сімдесят п'ять, полягає в тому, що верхівка у нього відкрита і вугілля, що змерзло, вивалюється з вагону повністю, а у старого верхівка закрита та при перекиданні вугілля надходить до лап та до вібраторів. При повертанні вагону до вихідного положення майже половина вугілля Падала назад до вагону. Доводилося до п'яти раз перевертати цей вагон, поки не висипалося все вугілля. На новому вагоноперекидачі все вугілля висипається з першого разу, та якщо вугілля сухе, то на розвантаження вагону витрачається дві-три хвилини. Повторних перекидань немає, і вагон залишається цілковито чистим. Завдяки цьому зростає продуктивність та пропускна здатність. Однак поки нові вагоноперекидачі встановлені далеко не на усіх енергетичних підприємствах, тому існує необхідність модернізації системи керування стаціонарного роторного вагоноперекидача. Вагоноперекидач В Р С сто двадцять п'ять призначений для розвантаження сипких вантажів з залізничних піввагонів. Вантажопідйомність шістдесят сто двадцять п'ять тонн до бункерів, верхній рівень яких розміщений на висоті чотири метри від рівня головки рейки. Роторний вагоноперекидач складається зі спареного ротора двох платформ з колисками трьох спарених опорних вальців, чотирьох опорних ободів, приводів вагоноперекидача. Диски роторів з'єднані між собою поздовжніми балками, на яких до верхньої частини приварені опори. При перекиданні на ці опори лягає вагон. Щоб не пошкодити вагон, опори в місцях прилягання покриті гумою, яка амортизує поштовх при зіткненні вагона з опором. Ротор вагоноперекидача своїми бандажами спирається на опорні вальці, закріплені на фундаментах. У верхній частині колисок приварені повздовжні швеллера, на яких закріплені чотири привалочних бруса з пружинними амортизаторами. До колисок підвішена на восьми важелях приймальна платформа з укладеними на ній рейками для постановки вагона. Для фіксації напрямку при переміщенні платформи на кінцях повздовжнього швеллера колиски закріплені вальці, які при обертанні платформи котяться по спеціальних пазах у дисках ротора. При обертанні ротора платформа з встановленим на ній вагоном переміщується до привалкових стінок вагоноперекидача, і вагон плавно лягає на верхні опори балки. При цьому борт вагона стикається з верхніми опорами. Якщо матеріал, що знаходиться у вагоні, має достатню сипкість, то при повороті вагона на сто сімдесят п'ять градусів вагон повністю спорожнюється без всяких додаткових заходів. При вологому матеріалі наприкінці повороту ротора включаються вібратори, і кузов вагона на перекинутому положенні піддається вібрації для звільнення від залишків вугілля. Деякі важливі конструкційні особливості. Надійна фіксація піввагона на платформі спеціальним гальмівним пристроєм. Оснащений автоматизованою системою керування розвантажувальним комплексом, що дозволяє об'єднати машини розвантажувального вузла до єдиного комплексу. На опорній плиті вагоноперекидача може бути встановлена вібраційна система до очищення піввагона. Машиніст вагоноперекидача керує розвантаженням залізничних піввагонів з поста керування оператора.
В третій частині пояснювальної записки розраховані середньорічні техніко-економічні показники роботи станції. Згідно розрахунків, собівартість електричної енергії становить одна ціла одна десята гривень на кіловат.